Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Закінчують обсяг робіт по пікапчику. Підняли мені там дупу, зараз покажу, симпатично, дуже мені подобається. А перед не змогли підняти, тому що майстри вперше в житті стикнулися от з цими так званими баферами. І от пружина знята, і кажуть, ну ми навіть на знятій пружині, от просто повністю знята вільна пружина, ми на знятій пружині не можемо туди вставити цей бафер. Ну там вже і мотузками пробували, і там чимось змащували, ходили, в хороводи навколо нього водили. Не виходить, не можемо поставити. Чекаю від пана Віталія Невського, він е, обіцяв зняти майстер-клас коротенький, як ці речі ставити, тому що, ну, от, дядьки не можуть. Ага, все, дякую, так, я зазирну. А тут ось дупа виглядає таким чином. Я не знаю, наскільки на камеру буде видно. Там проставочки додали. Ну, плюс міліметрів так на око. п'ятдесят точно, може до сімдесяти. Ну, так реально вже симпатично, нормально так височенько дубка виглядає. І там ще там роботи різні проводили, вон трубочку там замінили. От. Ну, а перед просаджений. Дуже буду вдячний і щасливий. Тут підкрилки поміняли. Дуже буду вдячний і щасливий, якщо хтось, ну хтось, хто, пан Віталій Невський покаже, як вставляти туди ці бафери. Тому що, ну, дядьки кажуть, ми, ми на знятій пружині не можемо його туди ніяк втулити. Ну, не розуміємо, як і до чого. Там дивилися в Ютубі інструкції і так і не розуміємо. А на машині, кажуть, ну, ти колесо виважуєш, там палець толком не входить. Тобто ще менший простір. Як його ставити? Кажуть, навіть якщо ми стійку знімемо, розберемо, ну, нічого не доможемось, тому що, ну, не стає і все. Кажуть, може, це бафери не таврійські. Кажу, ну, то у продавця позиція ця як таврійська фігурує. Ну от, хто що може порадити, буду вдячний. Разом боремо і поборемо.